Ви ж подивіться, яку мені забабахали мерію. Це капець нафіг, друзі. О, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner. І сьогодні я продовжую рубрику «Прокачка села Яготинівка у Майнкрафт». Ну, а перед початком цього відео, будь ласка, спустися вниз та й постав лайкосик під відосик. Ну, також підпишись на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. Ну а ми, друзі, починаємо!
Closed doors, I'm a fool for your love.
Ой, друзі, в принципі, ось таку мені мерію забабахали. Ну і що, давайте будемо ми, в принципі, дивитися, яку ж мені там мерію забабахали. Ну що, відчиняємо ми двері і, в принципі, заходимо. Ну, коротше, ось така у нас мерія у нас вийшла. Полиці у нас тут такий диван поставили, поставили стіл такий невеличкий, поставили тут табуретку біля мого робочого столу. Ну і, в принципі, ось мій комп'ютер, ось моя клавіатура, ось мій монітор. Крісло у мене ось таке чудове білесеньке є, давайте ми на нього сядемо. Ну і, в принципі, ось мені, в принципі, зробили такий робочий стіл, можу вам сказати, друзі. Можу сказати, друзі, що будівники тут так добре, можу сказати, попрацювали. Ви ж подивіться, тут навіть вони мені світло провели, ось таким чином ми його вмикаємо і вимикаємо. В принципі, ось тут у нас такі дві полиці, далі тут у нас такий диван і стіл. Також мені дали, друзі, полиці з книжками, в принципі, дали мені стульчик, щоб до мене якісь жителі приходили і скаржилися там, щоб я там їм чимось допоміг, чи не знаю. Ну, коротше, це стульчик для того, щоб розмовляти зі мною. Я тут буду сидіти, а хто до мене в гості прийшов сюди, той сюди сяде і буде мені говорити щось. Ну і також, друзі, хто був уважний, то у мене творчий режим, не виживання, а творчий, в принципі. І знаєте, для чого це все? Сьогодні ми будемо будувати ферму їжі, тому що їжі у нас в селі дуже-дуже мало, немає майже що їсти. Так що, в принципі, іменно в цьому відео ми будемо будувати ферму їжі, щоб моїм жителям цього села було смачно їсти, і ця їжа, звичайно, була б корисна для них. Так що, друзі, сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо будувати собі ферму їжі. І для цього нам знадобиться ось цей творчий режим. Знаєте, хто мені цей дав творчий режим? Сам адміністратор цього сервера у Майнкрафті. Я його попросив, дай мені, будь ласка, творчий режим у Майнкрафті. Він мені дав із-за того, що я буду будувати тут ферму їжі. Тому що він сам розуміє, що тут мало їжі в нашому селі Яготинівка. Так що, в принципі, будемо ми приступати, друзі, до нашого будівництва. В принципі, давайте ми, може, подзвонимо по телефону.
Або підождіть, який нафіг телефон? Ми ж можемо взяти з творчого режиму, як не як. Боже, дурна голова, так оце привик до виживання режиму того, а це творчий режим, це нафіг якийсь, друзі, капець. Ну добре, давайте ми підемо і подивимося, де ми будемо будувати нашу ферму жителів. Так, чомусь у мене в будинку двері відчинені, давайте ми їх зачинимо. Опа, в принципі, тут у нас гуляють нові жителі, до нас приїхали, і, в принципі, десь тут ми будемо будувати нашу ферму їжі, можна сказати. Так що зараз давайте ми сюди зайдемо і відкладемо всі нам непотрібні речі, як оце меч, смарагди, хліб і наш чудовий телефон. Ну і давайте будемо ми, в принципі, приступати до будівництва нашої ферми. І так, що будемо ми будувати ферму? Що б мені цікаво побудувати ферму? Ну, я навіть даже, друзі, не знаю. Давайте ми, може, зараз ось таким чином зробимо. Давайте ми кудись зайдемо сюди і візьмемо тут червоний бетон. Опа, беремо ми червоний бетон і беремо ми білий бетон. Також беремо ми тут скло, в принципі, ну і я думаю, що, в принципі, десь тут ми можемо і починати десь тут будувати нашу ферму. Давайте ми десь тут виділимо, де буде наша ферма. Так, і давайте, в принципі, десь тут будемо ми її будувати. В принципі, першу колону ми будемо ось тут таким чином робити. Опа, і, в принципі, зараз я обгорожу нашу цю ферму. Вона прям не буде така і велика, і така мала. В принципі, я думаю, ось таких у нас розмірів. Тільки давайте ми трошечки ще побільше зробимо. Опа, і тут вже буде така у нас колона, в принципі. Робимо, в принципі, ми ось такий вхід, і давайте ми вирахуємо, скільки це тут блоків. Раз, два, три. Добре, в принципі, три блока у нас є. Раз, два і три. Так, тут у нас вже буде ще одна колона. В принципі, сюди ми ставимо. Так, добре, ставимо ми сюди. Або підождіть, давайте тут у нас будуть такі, можна сказати, як вікна. Так, добре, в принципі. Так, і дощ начався. Давайте ми будемо далі продовжувати будувати. І, в принципі, зараз будемо ми робити тут такий, можна сказати, каркас. В принципі, так. Давайте ми ось тут будемо робити. І ось так ми будемо робити цей каркасик. Ставимо ми ось тут таку колону, в принципі, так. А ні, не тут колону. Це десь тут треба зробити ось тут таку колону. Так, давайте ми тут зробимо колону. Опа, опа. І давайте ми ще тут, опа, ось таким чином зробимо. Тут у нас буде ще один вихід. Або ні, давайте, в принципі, друзі, тут буде у нас така стіна. Так, добре, в принципі, стіну я зробив. І давайте будемо ми ще тут ось таким чином робити.
Тільки підождіть. Щось я не так вирахував, щось я не так вирахував, давайте ми це заберемо. Опа, в принципі, тут у нас буде колона, тут у нас буде вікно. Так, добре. І, в принципі, далі будемо ми будувати тут цей каркасик. Ну, можу вам, друзі, сказати, що ось, в принципі, такий каркасик я побудував. Тепер давайте ми сюди зайдемо, і мені треба взяти сходи одні. Давайте ми візьмемо ось такі глянцеві сходи. Так, добре, беремо ми їх і ставимо ми ось так по углам. Добре, а сюди я ще хочу поставити ще глянцеву плиту. Де це тут у нас глянцева плита? Так, беремо ми її і ставимо ми її ось сюди. Ну, і, в принципі, або ні. Не знаю, друзі. Як ви думаєте, поставить так чи поставить ось так? Не знаю, друзі, ну воно якось так оце трошки некрасиво дивиться. Так що давайте ми поки що оставимо так. Тепер, друзі, ми беремо блоки скла, в принципі, ось таким нафіг чином, і будемо ось таку кришу робити, в принципі, ось так. Можна сказати, як буде сонечко просвічуватися через скло, і будуть якраз рости нам наш урожай. І, коротше, робимо ось такий нафіг потолок. Ну що, друзі, потолок ми зробили, тепер давайте будемо ми робити з цими великими стінами. І також ще, друзі, хочу взяти ось тут такий цікавий паркан, хочу одну таку штуку зробити, так, вівця тікай звідси, хочу зробити ось таку цікаву одну штуку, знаєте, вентиляція. І це я, в принципі, хочу зробити ось таку вентиляцію. Давайте ми сюди поставимо і поставимо тут блоки. Опа, давайте ми тут поставимо білі. Так, давайте ми поставимо білі, опа. Далі тут що ми зробимо? Далі ми тут поставимо ще одні. Так, добре. І поставимо тут ще білі оці блоки. Ну і знаєте, в принципі, буде така у нас вентиляція, можна сказати. В принципі, ось так. І ось так у нас щось, якась нафіг діч у нас виходить. Але, в принципі, кольори білий і червоний якраз дуже-дуже вписуються в фермерство. Опа, ну а ми далі будемо будувати ось ці наші вентиляції. Ну, коротше, дивіться, в принципі, що у мене вийшло. В принципі, ось така у нас вентиляція, ось така у нас, можна сказати, блоки скла. В принципі, сонечко просвічується, це, друзі, дуже-дуже чудово. І я якось, друзі, не замітив, що вже злива закінчилась, ніфіга собі. А тепер, друзі, я зараз хочу зробити ось таким чином. Давайте ми кудись десь тут будемо робити. Тепер ми ось тут ось таким чином запарканюємо ось тут таке. І можна сказати, тут можна поставити таку табличку, що тут, наприклад, буде морковка рости, а там буде картопля рости. Скажіть, прикольно? От я думаю, що прикольно.
Ну і вуаля, в принципі, ферма у нас вже готова. Осталося тільки зробити таку невеличку стежечку. Так що давайте ми, в принципі, візьмемо ми тут лопату. Прям любу лопату ми візьмемо, наприклад, залізну, і зробимо ось таку стежечку. В принципі, робимо ми тут стежечку. Провели ми, в принципі, ось таку цікаву стежечку. Ну і можу вам сказати, друзі, що ферма наша готова. Що, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Дякую, що ви його додивилися до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. З вами був ArtiMiner. Всім до таких зустріч. І також не забудь перейти на мої відео зліва і справа. Дякую!
Також вам, друзі, совітую мій телеграм-канал. Тут я випускаю всі свої нові відео, розказую про своє життя. Так що, будь ласка, підпишись на мій телеграм-канал, буду всіх вас там чекати.